Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде теговим. Я вирішила підтримати тег Катерини з каналу @nerolipatchouli, яка, власне, запустила, вигадала цей е, суперечливий тег. Мені він дуже сподобався. І е, я на момент запису цього відео вже подивилась так само версію цього тегу у Олі Парфюмісти і вирішила записати свою версію даного тегу. Запитання досить цікаві. Я постаралась на всі ці запитання дати відповіді, тому давайте розпочинати. Перше запитання. Жахливий флакон, але чарівний аромат. І перше, що прийшло мені в голову, це Ідол від бренду Lancome. Аромат, який я дуже люблю, чарівний аромат, але просто жахливий флакон. По-перше, в мене вже з одного боку відлетіла ось ця от така металева, ніби як накладка. Це по-перше. <laughs> По-друге, сам флакончик дуже такий мініатюрний, ну ніби як тоненький, його абсолютно незручно зберігати ось в такому вигляді, тому що він обов'язково десь завалиться, що вже не раз з ним відбувалось. Власне, я його ставлю просто в таку от коробочку <laughs> з відливантами, так його там примащую, знаєте. Ну, абсолютно мені не подобається. Сам аромат прекрасний, аромат на тему груші, троянди. Я думаю, всі ви знаєте цей парфум, це такий класичний люксовий аромат, ну, але флакончик просто біда якась. І е, ще один флакон. Сюди можна багато принести флаконів від бренду Mugler. Мені подобаються аромати, але не завжди флакони у Mugler якісь такі доречні. Вони епатажні, вони прикольні, цікаві, ну, але для зберігання, коли в тебе велика колекція, це нікуди не годиться. Я принесла сюди Ангел Мюс, але в туалетній воді, тому що він в мене завалився. От, Ангел Мюс в парфумованій воді так само незручний. Це така ніби як комета. Вона така хитка, її потрібно зберігати от в такому вигляді. Це не дуже зручно, займає багато місця. Ось цей флакончик туалетної води, він щось наподобі попереднього, який я вам показувала, Ідол, тому що він так само якийсь такий тонкий і він має стояти. Але він якось так хитко стояв, що я його була зачепила, він у мене полетів. Добре, що він вцілів, відбилася лише тут ніби якось ця пластикова штука, типу кришечка. Це, звісно, неприємно, ну, але не катастрофічно. От, тому я вважаю цей флакон супер-мега незручним. От, сюди ж парфумована вода. Це такі два флакони, які прийшли мені одразу на думку. Наступне запитання. Чарівний флакон, але не люблю аромат.
Е, ну, не те, щоб прям чарівний, але флакончики мені подобаються у бренду Nobile дев'ятнадцять сорок два. В мене три парфуми є, і конкретно цей аромат Сандало Нобіле – це той парфум, який мені не дуже то і подобається. Я його, відверто сказати, всього раз чи два носила. Цей аромат мені дістався по обміну. Тут максимально дивний сандал. Я, як любитель сандалів, да, останнім часом прям дуже люблю цю ноту, але в цьому ароматі мене щось супер підбішує. Тут в верхніх нотах шафран, кумін, в середніх ірис, фігове дерево, в базі сандал, власне, білий мускус, кедр, ну не знаю. Тут якась така пудра задушлива, чи що, от, ну якось не моє, не можу приловчитися, так сказати, до цього аромату, тому, в принципі, флакон подобається, він гарно стоїть на полиці, він добре зберігається, він звичайний такий, от, ніби правильної форми, тому все з ним в порядку, ну, але аромат, на жаль, не зовсім мій. Третє запитання. Неулюблена нота, але в цьому ароматі подобається. Ну, всі ви знаєте, що я не люблю ноту туберози, я сюди вже не стала, не хотіла бути такою банальною, да, приносити щось сюди з туберозою. У мене на каналі, до речі, є підбірка з ароматами з нотою туберози, які мені подобаються, тому, в принципі, можна переглянути ту добірку. А сюди я принесла аромат від бренду The Merchant of Venice. Аромат називається Venezia Essenza. Я знаю, що, до речі, Катерина, вона часто хвалить ці аромати. У мене лише один улюблений, я його просто обожнюю. І тут дві, ну не те, щоб не улюблені мною ноти, такі суперечливі ноти. Коли я бачу ці ноти в піраміді, скоріш за все, я обійду ем, той парфум. Тобто я, в мене не викликають ці ноти ніякої цікавості, скоріше така пильність повинна бути. І, ну, як правило, мені ці ноти не подобаються. Це конкретно іланг і персик. І тут, власне, ці дві ноти домінантні, і вони, на диво, дуже приємні і дуже мені подобаються. Чарівний аромат такого, знаєте, густющого персикового варення, прям такого перевареного, з відчутним ілангом, але іланг, на моє щастя, тут не ретро, не індолить, не якийсь такий противно вінтажний, я не знаю. Ну, коротше, іланг – це дуже суперечлива для мене нота. Він супер мало де мені подобається, я нічого не змогла згадати, окрім ось цієї Венеція Есенса. Це найприємніший персиковий іланг. Дуже красивий аромат. Браво, бравісімо. А от якби просто по піраміді обирала, напевно, би ніколи до нього не підійшла. А так, спочатку затестила, а потім дізналася, що там в піраміді, і дуже здивувалася. Так, четверте запитання. Улюблена нота, але у цьому ароматі вона не подобається. Ну, Можливо, кілька таких ароматів в мене є. Я сюди принесла відносну новинку. Аромат від бренду Kilian, який називається Fun Things Always Happen After Sunset. Ось така довга назва, ось така кулька, я думаю, багато хто знає ці кульки, ну, можливо, аромат. Тут аромат про чорну смородину, мою улюблену ноту в парфумерії, і маракуї тут нема, але я її відчуваю. Це красивий аромат, але до нього потрібно оці танці з бубнами, да, потрібно знайти підхід, виявити погодні умови найсприятливіші для цього парфуму, тому що він може видавати таку собі нотку, ніби як поту трішки. Багато хто у відгуках говорить про те, що це там котячі лотки, оці всі справи. Ну, для мене це не лотки, скоріше, таке ніби як несвіжа футболка, знаєте, <laughs> несвіжа футболка в жаркий літній день. От якось так він мені видає. Це дивно, але не завжди це, я думаю, буде. Можливо, в спеку цей аромат красивіше розкриється, тому що маракуя, ось ці от такі екзотичні фрукти, вони все ж таки хочуть теплоти. Подивимося, як буде влітку, поки що, ну, поки що така несвіжа футболка, як я вже сказала. Трішечки дивний парфум. Так, далі е, піраміда моя, але е, парфум не подобається. Ну, ви знаєте, я так сильно прям не зациклююсь на піраміді, прям на всій картині, да? А, є е, якісь там певні ноти, які мені подобаються, як я вже сказала, це чорна смородина. Зазвичай мені сподобається парфум з домінантною нотою чорної смородини, троянди і там спеції і так далі. От, і був в мене період, що я любила малину і дуже хотіла в свій час купити аромат Ангел Нова від Mugler. Тоді, це ще було до ковіду, коли я не знала, як пахнуть амбродерев'яшки. Зараз я вже знаю, як вони пахнуть, і, власне, от, Ангел Нова. В принципі, він, цей аромат мені подобався. Він мені раніше дуже сильно подобався, поки я його не придбала. В минулому році, здається, я його придбала. І е, подумала, що це, напевно, моя помилка. Ну, для колекції нехай буде, це тридцятка, тут половинка залишилася. Ну, це малина, безумовно, це красивий такий довгий шлейф, але тут відчутні амбродерев'яшки. І вони тут починають просто пилити, знаєте, от вони дуже швидко з'являються і звучать протягом всього життя цього парфуму на, на шкірі, там, на одягу і так далі. Ну, такий спірний аромат. Я не скажу, що він прямо фу, але Ну, він мені не подобається в повній мірі. Так, я можу його носити на якусь прохолодну, таку вітряну погоду. Обов'язково на двір. Ні в якому випадку не наносимо амбродеревину в приміщенні, інакше просто всім буде хана. Це аромат на прогулянку, там ще він якось може себе красиво проявити. Але загалом, ну, на жаль, зараз це такий біч сучасності, ось ці амбродеревинні матеріали, які мені абсолютно, абсолютно не подобаються. Наступне запитання. Коштує дорого, але звучить дешево. Ви знаєте, я дуже довго думала над цим запитанням. В принципі, в мене таких ароматів, напевно, що немає. Але все ж таки я сюди вирішила принести, зараз е, приготуйте помідори, якими ви будете в мене пуляти. Це Yves Saint Laurent Black Opium в мене в туалетній воді. В мене і парфумована є вода в мініатюрці, це конкретно туалетка. Ну, я не скажу, що він пахне дешево, але він пахне банально. От. Я цей парфум не зацінила ні тоді, коли він вийшов, ні зараз. Він не справляє на мене абсолютно ніякого враження. Я пам'ятаю час, коли він вийшов, і якось був один період, вони якось однаково виходили з La Vie est Belle, от якось поряд вони були. І мені дуже сподобався La Vie est Belle, я закохалася в той парфум, одразу його купила. А цей, ну, типу, я думала, що він мені подобається, тому що от на хайпі це все було, але насправді для мене це, ну, занадто банально простий, люксовий такий середньостатистичний аромат. Він не звучить на ті гроші, які за нього просять, особливо зараз надзвичайно здорожчали ці флакони Black Opium, тому я вважаю це переоцінений аромат, ну, особисто на мою, на моє сприйняття. Ну і, відповідно, наступне запитання навпаки. Коштує дешево, звучить дорого. Сюди можна було принести багато ароматів, але я так прямо, знаєте, вирішила основательно підійти до цього запитання, щоб от реально пахне дорого. Так, звичайно, дівчата показували Lalique, і я погоджуюсь. Lalique – це той бренд, який, в принципі, доступних грошей коштує, але звучить, ну, не те, щоб дорого, да, але звучить не як банальний люкс. Тобто він не банально звучить, аромати там дуже такі самобутні, вони унікальні. От той же Lalique Le Parfum, я не знаю аналогів цьому аромату, це унікальніший парфум, незважаючи на його, ну, досить таку помірну ціну. Але все ж таки сюди я вирішила принести інші парфуми, які, на мою думку, звучать дорожче, ніж вони коштують. Перший е, аромат від бренду Korres, це грецька косметика парфумерія натуральна. У мене декілька флаконів від даного бренду, вони звучать непогано. Не всі прям там звучать дорожче, ніж вони коштують, але ось цей Шафран Амбер називається аромат Шафран Амбер. Ось так от він виглядає. Дуже красивий такий е, якийсь розписний флакончик, бачите?
Дуже такий гарний, такі іриси тут ніби зображені. Аромат е, в дусі тосканської шкіри від Тома Форда дуже приємний, дуже лагідний. Тут немає грубості, тут все обтікаємо, ледь солодкуватий, неймовірно красивий. Чесно кажучи, я не знаю, чи він і чи його можна купити от в Україні, але якщо е, постаратись, то, напевно, можна. Я його купувала в Німеччині колись. Він мені дуже сподобався. Дуже красивий парфум. Ну, можливо, цей аромат буде коштувати до двох тисяч гривень, я думаю, це не так вже й бюджетно. Але якщо десь там з рук купувати, то, ну, в принципі, сам бренд, він не надто дорогий, там можна п'ятдесят мілілітрів на Notino взагалі взяти до тисячі гривень, я вважаю, це досить бюджетно для такого звучання. Ось цей конкретно шафран Амбер прям отлічний. Ще один аромат і, в принципі, бренд досить достойний, це Грес, бренд Грес. І в мене конкретно аромат Etat de Grace, напевно, ось так от виглядає. Він без кришки, це тестерна версія. У мене ем, три аромата було з цієї колекції, там всього три, здається, той, який з інжиром, я його позбулася, він мені абсолютно не сподобався. Ось цей мій фаворит. Його найважче знайти, найважче купити. Якось він малодоступний чомусь. Але він просто шикарний. Так, це амбра, вона солодкувата, знову ж таки, обтікаема. Дуже приємно. Чимось нагадує амбру від Кюркджана Grand Soir, от щось між ними подібне є. Просто вау! Цей аромат, коли я його спробувала, я не могла повірити, що він такий бюджетний і пахне він набагато, набагато дорожче, ніж він коштує. І взагалі, ось ця лінійка у Грес прям чудесна. І я думаю, що не тільки вона, просто я не знайома там прям з багатьма, але цей амбровий шикарний. Так, ну і третій, в мене всього три буде флакона, це Raindrops від бренду Ajmal. Взагалі бренд Ajmal, арабський бренд, це досить ем, унікальний, скажімо так, арабський бренд. Тобто це не той бренд, який штампує от безкінечні якісь дюпи, копії і так далі. Я думаю, що ви всі чудо, чудово знаєте цей аромат, тому що це дюп на Coco Mademoiselle. Дуже хороший дюп. І я знаю, що багато хто, навпаки, от їм більше подобається Raindrops, ніж Coco Mademoiselle. Тобто є такі, це шлейф, це стійкість, це жіночність. Ну, тобто, неймовірний аромат, в шлейфі не відрізнити від Coco Mademoiselle. От прям дорожче. От реально пахне дорожче, пахне Шанелью. Тому, да, це воно. Далі.
А, восьме запитання. Подобається мені, але більше нікому. У мене є такий аромат, на жаль, я його, на жаль, що він не подобається більшості. Ну, як більшості, ви знаєте, він не подобається нікому. От так, як тут і написано, нікому, окрім мене. Це Shalimar від Guerlain, парфумована вода. Моя любов, моя просто, моє серце належить Шалімару, я обожнюю цей аромат. Боже, цю грубу ваніль, цю таку грубу шкіру, прямо, знаєте, кірзачі. Комусь ця ці покришки, да, якісь там автомобільні шини і так далі, але мені це прямо шкіра така грубейша. І неймовірна, тендітна, лагідна, прекрасна, приємна ваніль. Бомбовий аромат, але я чую лише <laughs> антикомпліменти, коли я в цьому ароматі, він не подобається моїм близьким, оточуючим і так далі. Я його тому і рідко, в принципі, ношу. Це аромат для мене, це я, це моя медитація, це моє заспокоєння. Тобто це аромат, який я просто я готова купатись в ньому, наскільки я його люблю. Далі, найулюбленіший чоловічий аромат, але ношу я, ну, носить жінка. Окей, в мене досить чоловічих ароматів, <laughs> насправді. Ну, якщо говорити про нішу, то, як правило, ніша маркує свої аромати юнісекс. Да? Тоді ми будемо з вами говорити про люкс. Відповідно, тому що люкс маркує аромати для жінок і для чоловіків. І перший парфум, який я вам покажу, який я обожнюю, закохалась в нього на сліпому затесті, колись давним-давно, одразу купила. Це у нас Spice Bomb від Viktor енд Rolf. Класична версія. Я просто обожнюю цю вишневу таку спецієвість. Це дуже спецієвий аромат. Я обожнюю спеції, я обожнюю таку от легку вишневість, яку дають боби тонка або кумарини. Це дуже приємно. Сюди я можу віднести ще аромат, якого в мене, на жаль, немає. Це ем, Дю, ем, Guerlain Homme Idéal. Да? Ну да. Guerlain Homme Idéal. Там всі версії мені подобаються. І туалетка, і парфумована, і екстрем, і будь-яка. Там все в залежності, яку ви обираєте там версію, там чи більше вишень, чи більше мигдалю, от якесь таке, така класна. Я взагалі обожнюю чоловічу гурманіку. От стосовно, я сказала Dior Homme, ем, я не пам'ятаю той аромат, той, який всі по ньому плачуть і страждають, там, де красиві іриси, я його не пам'ятаю, тому я, в принципі, не страждаю. От. Ще один аромат, який знятий, але я думаю, що на нього є щось подібне у цього ж бренду. Це у нас John Varvatos Dark Rebel. Ось такий шикарний флакон, шикарний аромат, знятий. Тут в мене, так по відчуттям, міліків двадцять, може п'ятнадцять залишилося. Це чорнослив.
Груба шкіра, якась солодкість, це така, це прям мачо-мен, якийсь такий брутал, але я люблю цей аромат навесні під шкіряну, от коли шкіряну вдягаєш куртку, якусь косуху, під низ білу, таку прямо білосніжну футболку, і цей аромат, він ідеально вписується в цю погоду. Обожнюю його. Класний Dark Rebel John Varvatos. Ну і, звичайно, Lalique Encre Noire. Він і звучить дорожче, да, його можна було в ту рубрику е, заводити, і він е, чоловічий, власне, але його носять всі. Це просто, боже, яка це краса, це ліс, це от спил дерева, оці ветивери, якась прогулянка в парку. Шикарний аромат. Ну, не буду довго про нього говорити, я думаю, ви всі його чудово знаєте. Десяте запитання. Найулюбленіший парфум, але чомусь не ношу. Ну, ви знаєте, це деякі амуажі. Це сонце Джиди. Я ношу дуже рідко по якимось особливим випадкам. Чому? Тому що я от странний чоловік, да? Мені здається, що вони закінчаться, і я буду страждати. От, мені хочеться в них купатись, ними поливатись, але, ну, не знаю, якось я економлю, я не розумію, для чого це вже, це вроді би пройдений такий етап, вроді вже все це, як це сказати українською мовою, проработано в голові, що нема а, сенсу економити аромати, тому що вони можуть роз, розінравитись, розподобатись і так далі. Ну, але я продовжую це робити, не знаю чого. Ну, сюди я принесла Gucci Eau de Parfum два. Тоже знятість, святість, оце реальна святість, тому що ну, ніде його просто немає, не купиш, і, ну, взагалі просто все. Це аромат спогад, аромат якір, аромат перших побачень і так далі. Я просто хочу, щоб, ця, щоб цей запах просто був. Да? Я ним користуюсь дуже рідко. От я на свій день народження ним користувалась. Або якщо я йду зі своїм чоловіком, наприклад, в якийсь ресторан, або там в кіно, бо я вже не пам'ятаю, коли я була з ним в кіно. Ну, неважливо. Якщо це якась подія для нас двох, скоріш за все, я оберу цей аромат, тому що ну, він для мене особливий. Да? А так от не ношу, тому що, ну, от, тому що він особливий, і я хочу періодично підходити до нього, отак нюхати і м, повертатися в свою молодість, коли я була молода, красива, повна сил, енергії і мрій. Ну, ну от так. Класний парфум, обожнюю його. І е, останнє запитання, на яке в мене немає якоїсь конкретної відповіді. Воно звучить так. Парфум, який сподобався в магазині, а дома перестав подобатись.
Ви знаєте, як правило, в магазині, ну, принаймні в місті, де я живу, у нас представлений в основному люкс. Та й взагалі, якщо казати за парфум, який сподобався в магазині, а вдома не сподобав, перестав подобатися. А зазвичай виробник, він нас спокушає, притягує верхніми нотами. Ну, тобто, для, це зроблено для того, я думаю, щоб коли ти прийшов в магазин, понюхав аромат і такий, все, треба брати. Закохався, класний парфум, а далі починає розкриватися банально. Розумієте? От, от що я маю на увазі. Я не скажу зараз якийсь конкретний аромат, таких ароматів багато. Ти наносиш, ти вдихаєш, тобі подобається, класно, ймовірно. Через півгодини ти тільки вийшов з магазину, все, ти забув, що воно таке. Всі запахи, які ти наносив на руки чи на блотери, змішались в щось одне. І сенсу купувати, типу, ну, це особисто в мене так, друзі. Я вже казала неодноразово, що для мене похід просто в люксовий той самий Брокард. Добре, що в нас в Брокарді є якісь нішові там маленькі полички, там якісь грітті, якісь мансери стоять, можна підійти понюхати, да? Раніше це було просто, ну, пекельні борошна, якісь зайти в Брокард. Мені просто, мені настільки нудно в тому магазині, я, я, я не знаю, мені навіть не хочеться, в мене нема цікавості тестувати новинки, які виходять у Ланком, там, в Ів Сен Лоран, от цей Пако Рабан, ці е, безкінечні роботи, вже робот в шубі, е, оці Мейвеї постійно всі однакові. Ну, мені це не цікаво, у мене немає жодного інтересу взяти цей флакон до рук і нанести його навіть на блотер. Просто, ну, мені одразу скучно. От все, що я можу послухати, це ще La Vie est Belle якийсь фланкер, да, тому що, ну, от, бувають в них цікаві такі прориви, так як минулорічний випуск, або Ланком Ідол, от останній мені сподобався випуск, і Трезори мені подобаються, тому, в принципі, я можу це нюхати, щось там, ета, намагатися якісь відмінності почути, а так, загалом, для мене це все просто якась одна каша-малаша, і щось там виділити дуже-дуже важко, тому така у мене відповідь. От. Друзі, ось такий тег у мене вийшов, такі відповіді я собі придумала, ну, принаймні на зараз. Якщо вам сподобався цей тег, то підтримуйте мене коментарями, вподобайками. Я закликаю дівчат приєднуватись, і не тільки дівчат до цього тегу, записуйте ваші версії, ну, завжди цікаво. Я, наприклад, люблю теги, тільки я їх не люблю вигадувати, у мене немає ось цієї такої смікалки, чи як це, да? От. А так, то дякую Катерині за цей тег, мені було цікаво. Сподіваюсь, вам також. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!